Вітаю всіх! Мене звати Пол, і сьогодні ми поговоримо про наші нові квадрокомпакт для встановлення на нижню панель. Коли ж варто використовувати квадрокомпакт у версії для встановлення на нижню панель, перш за все, це чудове рішення для вуличної кухні, як висувна полиця. Ми створюємо висувну основу, на яку можна встановити, наприклад, газовий балон. Якщо балон для грилю спорожнів, можна легко висунути полицю вперед, зняти порожній балон та замінити його на новий, наповнений. Також ця версія буде корисною у випадках, коли ми працюємо з рамними конструкціями при виготовленні корпусу. Наприклад, якщо ви Використовуємо легкі наповнювачі в рамах із нержавіючої сталі або алюмінію, можуть виникнути труднощі з кріпленням звичайного квадро з бічним монтажем. У таких випадках оптимально застосувати встановлення на нижню панель, адже ми маємо стійку основу. як правильно закріпити квадрокомпакт на висувній полиці. Є декілька важливих моментів. Фіксатор потрібно прикріпити знизу, спереду полиці. Утримувач забезпечує надійне кріплення, адже квадро зчіплюється із фіксатором. Потрібно забезпечити певний тиск, щоб замок фіксатора надійно встав у монтажний отвір квадрокомпакт. Ззаду напряму закріплюємо за допомогою пластикового кронштейна, що має отвір для це подібного гака напрямної. Це гарантує надійне кріплення ззаду, так само як і спереду, з можливістю легкого демонтажу через натискання на фіксатор. Ця версія квадрокомпакт спеціально розроблена для використання на вулиці та має відповідні сертифікати. дуже важливо застосовувати нержавіючі гвинти, щоб запобігти утворенню іржі на оцинкованих поверхнях. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.